Доброго дня, мене звати Альона, я керуюча THIS IS ПИВБАР на Подолі. Ми працюємо з онлайн-меню з початку вторгнення. Мобільна версія Choice, вона напряму впливає на продажі і до продажу. Наш сайт, він крутий, але його мобільна версія була не дуже зручна. В мобільній версії, з якою працюємо зараз, версія Choice, в ній інтуїтивно зручно шукати, що саме гість хоче по категоріям. У нас є своя доставка Choice та Glovo. Маємо синхрон з чат-ботом, який присилає повідомлення операторам про те, що маємо нове замовлення. Оператор бачить повідомлення про те, що є замовлення, і одразу приймає його в роботу. Відгуки сердечки допомагають на етапі прийому замовлень, і також ці сердечки зберігаються. Ми потім можемо бачити страви або напої, які в топі, ну, для того, щоб аналізувати, які саме страви мають популярність серед наших гостей.
Так, друзі, добрий день. Мене звати Лєра, я сервіс-менеджер ресторанів THIS IS ПИВБАР. Банери нам дуже допомагають в роботі, бо у нас є можливість туди вставляти дві позиції, які у нас з'являються в меню, з якими ми хочемо поділитися з гостями. Це дуже прикольно, коли гості приходять до тебе, наприклад, ввечері, і їм спливає банер, який не заважає, і одночасно вони можуть дізнатися, що в обід в нашому ресторані є ланчі або є сніданки зранку, тому це дуже зручно. Робота з бази даних – це дуже прикольна штука. У нас був такий один прикольний кейс. Ми з одним управляючим з одного ресторану аналізували базу даних, побачили одного з гостей, у якого було постійно, на постійній основі багато замовлень, і в нього така була дуже значна сума, яку він витратив в нашому ресторані. Прізвище у гостя була Дяка, а саме в той день був Всесвітній день вдячності, і ми вирішили, що це доля, і зателефонували йому, подякували, що він залишається з нами, відправили йому такий подаруночок від нас. З моменту запуску користування нами стоп-листами, коли ти можеш сам виставляти, вмикати або вимикати якісь страви і позиції, з того часу у нас не було жодного негативного відгуку від гостя чи з доставки, чи з ресторану на те, що він систематично попадає в стоп-лист. Тобто дійсно людина приходить в ресторан, і вона бачить тільки ті позиції, які наявні, і це дуже зручно. Що нам найбільше подобається в Choice, це все-таки його інтерфейс і інтуїтивне меню. Ти коли його відкриваєш, тобі одразу дуже зручно і зрозуміло, де що знаходиться. Все-таки одна з наших цінностей – це інноваційність, і ми маємо розуміти і відчувати, і давати нашим гостям саме те, чого вони хочуть, та, щоб все було зручно, швидко. Ми за Choice, ми за досконалість.